Давать чи не давать? Дав. І що це? Я ні в кого не попав там, хочете сказати? Не в тебе, не в ТВП, не гонки віцу тут. Що за хрень? Гонки віца. Гонки віца, получи. <laughs> Зараз дам в цього, в ТВП. Зараз, зараз. Він якраз зарядився, він знов там буде стоять, куколдить, дивіться, так скажемо. Зараз ми йому дамо, диви. От він, дивись. Глянь, попав. Глянь, попав. <laughs> І чисто так е- затвердити, так скажем. Во. Результат закріпити. <laughs> Мінус блискавиця. Ті. Опа, діду, а ти що, не поважаєш нас? На. Опа, диви, які тупо. Диви, які тупо холєри. Виїжджаю тупо. Алло! Алло! Це ти такий отвратительний? Алло, що роблять? У-у-у! У, це хто приїхав? Тук-тук. Хто там? Куди їдем? Два рази по п'ятсот, ну це жесть. Оце нормальна заруба, кстати. Жесть. Баджер приїхав. Що, хтось поможе? Ні, не поможуть. Ну, печуть мене, понімаєте, да? Команда не хоче помагати. Помогла б трошки мені команда, було б добре. Но не хоче. Не хо-, не хоче команда помагати. Поможіть, будь ласка, хоч хтось. От, хейвіки тут їздять всякі. Ку-ку, я ще тут. Хе. Больно. Боляче мені. п'ять дев'ятсот натанкував. <laughs> Я думаю, я максимально жо-, довго жив на своєму єсотом. Щоб дати, так скажем, можливість оцим от панам не тікати, а якось чуть-чуть допомогти. Ну, увы. <laughs> Реально, сорі, тупо. А я тупо їду на бабасі, я держу вас в курсі. А я тупо їду на бабасі. Абдрістіан, Абдрістіан там, короче. Крістіан Абдрістіан. Вот, Абдристав, тупо, бла. п'ятдесят ТП, чуєш п'ятдесят ТП, п'ятдесят ТП. Чуєш, чуєш, сім секунд, щас, щас подуєш. Тупо диви, дуєш. Тупо just do it, just do it. Мені вообще поїбать тупо на бабасі, глянь. Мене, мене тупо ніхто не бачить. Тупо дуєм. Пацани, тупо дуєм його. Тупо дуєм, блядь.
Тупо от'їбіться, що ви в мене всі стріляєте? Абдрістіан, отстань, тупо. Адрістіан. На, тупо. <laughs> Тупо на. <laughs> Потієм, бля. Лютий пот, тупо. А-а-а. А-а-а. А-а-а-а. Оп. Ти що таке робиш? Ой, зараз буде боляче тобі, блядь. На. Давай. Ух, шістдесят Т П. Ну це в тебе мощаний танк, короче, оказується. Оце в тебе тупо дура. У-у-у. Що, передумав чи що? Дивіться, що я, короче, роблю. Я просто починаю, тупо починаю їхати. У-у-у. Та в смислі? Ой-ой-ой. У-у-у. Завжди кажу, не грайте в цю гру. Тупо не грайте. Збережете нерви, так скажем. Особливо, якщо ще ви взвод е, цей соберете, да? То, коротше, іде всі бомблять, я помню ці взвода свої. О, господі. Один кричить, в другого там дитина кричить, коротше, жінка кричить. Це все на колонках. Ух, та ти що, такі часи були. Клас просто. <laughs> А колись були ротні бої. Ой, бля, ввечері заходиш, а там, коротше, рота аватарів сидить, бля. Синій командир, коротше, ще тебе брати не хочуть. <laughs> Є п'ятдесят. <laughs> Ти заблудився там чи що? Ось тут він десь. Де цей лорд Волан-де-Морт стоїть, а, на своїй стерве? Нащо ти сюди приїхав, спортив мені? Є, ти топишся чи що, чувак? Ти топишся, мені здається. Ц, тупо куда? Ц, Ц, тупо куда? Буква Ц. Ц, щас, С. Щас, не С. С, тупо не С. С, не С. Що це таке? Хто це? А, буква Ц. <laughs> Тупо буква С. <laughs> Їдемо куди? Мандруємо. Тупо пердолем мандруємо десь туди. Що це ти робиш? Можна я буду пхати в стіну? Трошечки попхаю вас. Отак можна пробивати. Ту-ту-ту. Залізь там, кукумбер. Давай вилазь. Алло, Шушана. Ту-ру-ту. Опа, ча-ча-ча-ча-ча-ча-ча. Опа, ча-ча-ча-ча-ча-ча. Що ти тут робиш? Блін, шістдесят Т П їде сюди. Кусь хер. Чого ти сюди приїхав, Дубінич? Дубінич, іди от сюди. Тікай на. <laughs> Ай, не пробив, прикинь, тупо не пробив. Диви, диви, бояться, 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 бояться. Оп. Та в смислі влучили, ніхуя влучили, братан, тупо реально. Ми ніхуя влучили. Паттон дуже тупий, піпець. Глянь, як ухилився від арти. <laughs> Ой, фух, зловив. Зловив, то упіймав. Е.